Два бутербродика зранку, і у вас піднятий настрій, енергійність в організмі, бажання щось творити новеньке, добиватися нових успіхів, продавати свої товари. Ви й досі не продаєте свої квіточки? Дарма, продавайте, виставляйте в постах, пишіть про свої квіти, рекламуйте свої квіти, не соромтеся, рекламуйте той товар, яким ви займаєтеся, що вам дають відео, наприклад, ви знімаєте відео, показуєте, чим ви займаєтеся, як ви робите свою улюблену справу. Ви отримуєте задоволення від того, що ви ділитеся тим, що ви любите і показуєте людям. Люди вам коментують, захвачуються вашою енергією, позитивом, дарують вам приємні компліменти, а також піднімають настрій, якщо буває там щось, ну, буває всяке, правда? Тому я вам бажаю всім прекрасного дня, прекрасного настрою, смачного бутерброду з ікрою. В наявності 4 види червоної ікри, 3 види чорної і ікра щуки. Також є аромати, косметика і квіти. Дякую, що дивитеся відео. Я вас всіх обіймаю. Ви у мене найкращі.